Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Бачите, це все залежить від того, наскільки будуть втішними результати цієї війни. Тому що мова йде ж не просто про вихід України до кордонів 91-го року. Мова йде і про припинення бойових дій. А це вже трошки інше питання, і зрозуміло, що воно має якісь такі певні умови, на яких буде досягнуто. Тобто, з одного боку, ми можемо сподіватися на те, що припиняться обстріли, припиняться рейди диверсійних груп і, скажімо, можливо, відновиться якийсь елементарний там товарообіг на прикордонні. А можливо, цього не станеться, можливо, росіяни відступлять від українських земель, включаючи Крим, але не складуть зброї. От ми бачимо сьогодні в Білгороді вже будують засічну лінію, очевидно, збираються стримувати українське вторгнення до Білгородщини. І в таких умовах, важко буде говорити про те, як ми зможемо домовлятися про повоєнний світ. Саме тому, якщо ми говоримо про остаточну і беззаперечну поразку Росії, про те, що в Росії впаде теперішній режим, що нова влада російська буде змушена просто прийняти якісь українські світові умови в обмін на продовольство, тоді, безумовно, постане питання, що ж робити далі. І так само, як в 1918 році західний світ не дуже правильно поставився до проблеми реваншизму майбутньої в Німеччині, світ мав нацистів при владі в Німеччині, то в 45-му році західні союзники поставилися до Німеччини геть інакше. Провели спеціальний такий комплекс заходів, який сьогодні називається денацифікацією. В результаті спочатку Західна Німеччина, а тепер і Східна, по 40 роках і Східна Німеччина стали частиною Європи, Західного світу, і тепер вже ніхто не, я не думаю, що хтось переживає, що Німеччина спробує завоювати найближчих своїх сусідів в найближчому майбутньому. В Росії в 91-му році склалася приблизно така сама ситуація, як в Німеччині в 18-му. Очевидно, що Росія збереглася в якихось таких історичних кордонах 17 століття. В Росії після кількох років демократичних експериментів знову переважили реваншистські, ресентиментські настрої. І спочатку відбулася там перша чеченська кампанія, потім прихід Путіна до влади. І І очевидно, що Росія перейшла до реімперіалізації. Чи винесе світ уроки? Чи підготує він таку спеціальну програму з дерашизації, як була програма з денацифікації в Німеччині? Оце є ключове питання, яке постане відразу після нашої перемоги. Тому що якщо ми не маємо відповіді на це питання, то тоді важко сказати, чи перемогли ми, чи просто у нас якесь перемир'я тимчасове.
Одними только вот этими ударами нашими замечательными мы к переговорам их не склоним.
Розпочинати потрібно державі з розриву договору, тому що і Києво-Печерська лавра, і Корецький монастир, і Святогірська лавра, і Лавра Почаївська, вони фактично є державними заповідниками, і приміщення цих монастирів є державною власністю. Московський патріархат є лише користувачем, є лише тими, до речі, не тільки Московський патріархат може подібні договори укладати, такі договори є і у Православної церкви України, і, скажімо, Римо-католицька церква в Україні, і Українська греко-католицька церква укладають подібні договори на користування державним майном. Але так склалося в політичній ситуації, що за часів пізнього Кучми, ну, Московський патріархат фактично виходив у лідери по використанню державного майна. І, до речі, сказати, що релігійна організація, яка називається «Братія Києво-Печерської лаври», яку очолює горезвісний Паша Мерседес або митрополит Павло Лебідь, вони десятками років системно порушують угоду про користування цими приміщеннями. Розумієте, з 94-го року Павло Лебідь очолив Києво-Печерську лавру, цю релігійну організацію, взяв під контроль спочатку частину корпусів Києво-Печерської лаври. З роками він створював підпільну імперію. Фактично Києво-Печерська лавра, за словами православних греків, стала найбільшим гіпермаркетом православного світу, тому що у цих корпусах Києво-Печерської лаври створювались готелі, створювались підпільні гральні заклади, було і таке, створювалася величезна кількість магазинів і ресторанів, де фактично Павло Мерседес проводив свій бізнес і ухилявся десятками років від сплати податків. Але насправді сьогодні ми почули в заявах Служби безпеки України, що вони прийшли шукати там ДРГ, прийшли шукати зброю, прийшли шукати якісь прояви антиукраїнської діяльності. Особливо за часів Януковича розквітала антиукраїнська діяльність на території Києво-Печерської лаври. І ось ці кроки, якими йшов Павло Лебідь, тобто він створював цю підпільну імперію. Пізніше з тих грошей, які заробляв на лаврі, він корумпував українських чиновників, зокрема з Мінкульту, зокрема із заповідника Києво-Печерська лавра, які десятками років закривали очі на його злочини.
Оця вседозволеність і близькість до влади дозволяла Павлу Лебідю фактично бути безнаказаним ці всі десятки років, відверто погрожувати людям. Він створив свою приватну армію, свою охоронну фірму, яка охороняє Києво-Печерську лавру від, даруйте, нав'язливих журналістів, від громадських активістів. Ми знаємо про те, що у Києво-Печерській лаврі невідомі погрожували журналістам, відбирали у журналістів камери і телефони, людей переслідували, журналістів і активістів вбили, розбивали голови, і весь час влада якось не помічала всі ці, ну, фактично злочинну діяльність Московського патріархату.
Эти шаги не останутся без должной реакции российской стороны.
Тобто я вважаю, що це питання давно назріло, і я думаю, що ці обшуки мали відбуватися тут навіть не вчора і не позавчора, навіть не 9 місяців тому. Вони мали відбуватися там і 20 років тому, і 15 років тому. Тому що ми всі прекрасно розуміємо, яку роль відігравала Києво-Печерська лавра в відбудові руського міра взагалі на території України. Ну і між іншим, от я <clears throat> сьогодні мені один знайомий прислав книжку «Разведки мира за 500 лет», і, зокрема, там <laughs> на одній з сторінок 1660 роки, забув точний рік, главним осередком розвідувальної роботи в Східній Європі для Російської імперії була Києво-Печерська лавра. От, в принципі, останні, скільки там, 400 років, от, фактично нічого не міняється <clears throat> по відношенню до України. Тому те, що відбувалися обшуки там перед цим в ряді єпархій, дуже добре. Але, на жаль, поки що ми не бачимо результатів. Тут я можу говорити тільки свою точку зору. Ця церква, ну, точно не має права на існування. І, між іншим, дуже цікаво було сьогодні слідкувати про те, як Пєсков заявляв про те, що це руська церква, при тому, що всі ці Ануфрії і так далі розповідають нам, що вона ніяка не руська церква, і їх захищати не потрібно. А і завтра з цього ж приводу, між іншим, в Росії терміново збирають священні синоди. Я думаю, що вони будуть...
А як зачепило?
Да, і вони, я думаю, що будуть завтра ж звертатись до ООН про релігійні утиски на території України, і як всім нам, як українці тут знущаються над чесними православними російського патріархату, які, згідно з даними церкви, яка в Україні, не є російським патріархатом.
Ай. Угу.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.